Розпочати процес подачі заяви, знайдіть в оголошенні блакитну кнопочку, яка називається Søg Job. Це подати заяву. І тепер нас перекидує на якийсь сайт, де ми, власне, маємо подати заяву. Це може бути як сайт самої організації, що шукає робітника, так і сайту якоїсь агенції, наприклад, Вікар-бюро чи агенції з підбору кадрів, рекрутингової компанії та таке інше. Дизайн таких сторінок може бути різним, але структура однакова. Спочатку йде паспортичка, де ви маєте заповнити деяку інформацію про себе, як ваше ім'я, контактна інформація, адреса і так далі. І друга частина – це там, де ви можете підвантажити ваші документи, які ви підготували. сі ві, ансьонінг і будь-які інші папери, які від вас вимагають. Після цього має бути якась кнопка «Відправити», «Send», «Søg Job» або щось таке інше. І після цього вам має вилізти квитанція про те, що ви відправили заяву. Дизайн такої квитанції може виглядати по-різному, але головне, щоб ви побачили оце ключове речення «Du hast søkt stilling» або «Din ansøgning er registreret», тобто ви подали вашу заяву зареєстровано. Це важливо, тому що ми можемо потицяти, потицяти і не завершити процес, і думати, що ми подали заяву, а насправді ні. Давайте ще розглянемо пару прикладів. Ось ще одне оголошення, знову таки оця блакитна кнопочка, відкриваємо. І нове оголошення, тут воно виглядає ось таким чином, і тут зелена кнопка з ключовим словом «Ansøg». От її і натискаємо. І в цьому випадку є певна відмінність від попереднього прикладу. Тут нам пропонують обрати один з варіантів. Якщо в нас вже є профіль на LinkedIn або на Jobindex, можемо обрати це, або найпростіший варіант – це подати заяву з нашим імейлом. Далі все відбувається як і у попередньому випадку, ми заповнюємо паспортичку і також є окреме поле, де ми можемо довантажити наші документи. Наше сі ві, наш ансьонінг. Також нас просять заповнити певну інформацію, це скільки років ми маємо досвіду роботи в цій галузі, яка в нас була остання посада з цієї галузі і хто був нашим останнім роботодавцем. Тобто такі креативні питання можуть також бути на сайтах, де ми подаємо заяву.
І ось ще одна квитанція. Дякуємо за вашу заяву. Ваша заява була прийнята, і ось вам квитанція з нашою інформацією. І можна сказати, що всі процеси подачі через сайт плюс-мінус будуть виглядати однаково. Може бути таке, як ви побачили у другому прикладі, що є якісь додаткові поля, особливо якщо ви подаєте через сайт якоїсь крупної міжнародної компанії, то вони про вас захочуть дізнатися дуже багато. Будуть такі поля, як де що, коли ви закінчували, де, коли, ким ви працювали і так далі і тому подібне. Також може бути ситуація, коли кнопочка для завантаження документів лише одна, і знизу буде поле, де ви маєте вписати або обрати, що за тип документу ви подаєте. Оце моє сі ві, завантажили сі ві, а оце мій ансьонінг, завантажили ансьонінг, а це мій диплом, завантажили диплом і так далі і тому подібне. Але загальна порада – орієнтуйтеся на е, ключові слова, де що, користуйтеся перекладачем, якщо ви цих слів ще не знаєте, і, в принципі, нічого складного в цьому процесі подачі немає. На цьому ми завершуємо процес подачі заяви, і в наступному відео ми розберемо, як ми цей процес подачі зареєструємо в нашому джоб-лозі для того, щоб звітувати перед нашим сейлсбехандлером.